Мабуть, найбільш культовим веном в історії автопрому був Volkswagen Bulli, який цього року святкує свій ювілей – сімдесят п'ять років. Якраз до дня народження встиг і подаруночок. Ось такий великий Volkswagen нова Caravelle. Привіт! Я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, якому потрібні ваші підписки, аби ми все-таки досягли цифри в сто тисяч підписників. Зробіть це, будь ласка, прямо зараз, якщо у вас є вільна хвилинка, секунда, пів секунди. А я тільки хочу сказати, що ось це, мабуть, найбільший із тих автомобілів, які були у нас на каналі, якщо, звичайно, не враховувати броньовики. Я десь в гуглі вичитав, що для рекламної кампанії нового транспортера та Caravelle Volkswagen запросив самого Джейсона Стетхема. Я, звичайно, не кінозірка, але за статус перевізника з ним все-таки можу потягатися. Але давайте все-таки по черзі. Отож, на відміну від Volkswagen Multivan T сім, який створено на платформі ем кю бі, нова Caravelle і транспортер створені в співпраці з Fordом на платформі Ford Transit. І випускається цей автомобіль так само там же, де Ford Transit, на заводі в Туреччині. Насправді я їх на дорогах ще не бачив, але виявляється, що автомобілі вже є у дилерів. Бо якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Volkswagen Caravelle дві тисячі двадцять п'ятого року, то застосунок вже знаходить вісім пропозицій на ось такі великі машини. Але на диво, в цьому автомобілі легко впізнається Volkswagen. Відчувається, що дизайнери провели певну роботу. Єдине, що трошки вибивається з цієї звичної картинки, це цей великий повітрязабірник, який піднято вище бампера. Ну і ще в контурах вгадується транзит, тому що коли подивишся, наприклад, збоку на лінію вікон, яка піднімається, чи ззаду на стійках ліхтарі розташовані дуже високо, не так, як це, наприклад, було завжди у Volkswagen. Але зовні це Volkswagen, причому доволі крутий, тому що, подивіться, в нашій Caravelle встановлено базові лед фари, але за доплату можна встановити навіть круту матричну оптику ай кю Light. Але насправді результати співпраці дали свої плоди, тому що Caravelle ніколи ще не була такою великою, як зараз. Адже за довжини п'ятсот п'ять сантиметрів вона виросла аж на чотирнадцять сантиметрів у порівнянні з попередницею. При цьому колісна база зросла на десять сантиметрів до позначки триста десять сантиметрів. Але це якщо мова йде про стандартну, скажімо так, коротку версію. Бо в нас подовжена версія, колісну базу якої розтягнуто іще на сорок сантиметрів.
Важливо також для пасажирів, що за ширини двісті два сантиметри Caravelle стала аж на чотирнадцять сантиметрів ширшою всередині, і це реально величезний бонус. Цікаво, я бачив на проспектах машини яскравих кольорів, тому що презентаційний колір він був такий яскраво-зелений чи яскраво-блакитний, але це за доплату п'ятдесят тисяч гривень, тому що це доплата за металіки, бо без доплати тільки чотири акрилових кольори йдуть. Відомо, що у машини кліренс вісімнадцять сантиметрів, за доплату можна поставити потужний металевий захист і взувають в стандарті в шістнадцять дюймів і опційно в сімнадцять чи навіть дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски. Але знаєте що? Враховуючи, що географія а, виробництва змінилася, мені було дуже цікаво, які ж тепер у Caravelle мотори і коробки. Мається на увазі фольксвагенівські чи все-таки фордівські? Давайте з вами дивитися. Так. Насправді є три різних версії дволітрового дизеля для Caravelle. Версія на сто десять кінських сил і на сто п'ятдесят конячок – це чистокровні фольксвагенівські ті ді ай. Бо топовий двигун для Caravelle зараз – це сто сімдесят кінських сил, який, як каже виробник, вже розроблений у співпраці з Фордом. А якщо подивитися, до речі, на конфігуратор, то там обираєш на початку між двома версіями. Саксонія – це простіший варіант, для якої йде сто п'ятдесят або за доплату сто сімдесят сил, або механічна коробка передач, або ж автомат на вісім швидкостей. Автомат, до речі, від зет еф. Бо дорожча версія преміум вже може бути тільки на сто сімдесят сил і тільки з автоматом. І в якості опції, наприклад, можна взяти і туди, і туди повний привод. До речі, у нас якраз повноприводна машина. Щоправда, як і раніше, це не дешевий вен, тому що можна порівняти з вартістю однокімнатної квартири в Києві, не тільки за розміром, але й за цінником. два мільйони триста сімдесят п'ять тисяч коштує наша Caravelle, бо транспортер комбі дешевший приблизно на триста тисяч гривень. І це без урахування повного приводу, за який треба доплатити ще, здається, сто п'ять тисяч гривень. Ну реально, величезний автомобіль, зверніть увагу на габарити, тобто за висоти два метри. Я пам'ятаю, що багато власників мультиків та каравел любили возити зверху ще й додатковий багажник на даху. І з такою висотою треба чітко розуміти, що не те, що не в кожен паркінг заїдеш, не кожна арка в е, якихось старих будинках здатна пропустити таку висоту. Це треба пам'ятати. Ну, якщо ззаду подивитися, те, що я казав, у нас повний привод, ось такі цікаві фольксвагенівські ліхтарі світлодіодні, але зрозуміло, що найбільше вражає, без сумніву, багажник.
По-перше, подивіться на ці двері. Як я завжди кажу, що такі двері – це парасолька, яка завжди з тобою, тому що в дощ, а, не знаю, в сніг ти спокійно можеш розвантажувати, завантажувати, в будь-якому разі не намокнеш, а така велика площа накривається. Інший момент, якого я не бачив в інших автомобілях, це ось такі цікаві лампи, які вмикаються ось тут на стієчці, і їх можна зафіксувати під певним кутом, спрямовуючи промінь в один чи в інший бік. Лампи дві, тут одна ось, а інша тут. І це цікавий функціонал, який я раніше не зустрічав. Ну, я одразу і не згадаю машину, в якій можна в половину зросту ось так стати в багажнику, але Caravelle це може тобі забезпечити багато місця для пасажирів, тобто ти можеш в салон помістити вісьмох і залишиться ще чимало місця для валіз, штук шість сюди легко стане, тому що Caravelle вміщує за третім рядом, ну, так би мовити, кубометр. Це дуже багато і це реально талановитий перевізник. В нас традиційно для цього класу нішак заховано то сюди домкрат, там різний інструмент, внизу петлі для фіксації вантажу. І, відверто кажучи, сюди, ну, легко міг би стати іще один додатковий ряд. Третій ряд тут суцільний, він не розділений. Спинку можна скласти вперед і також використовувати це місце для перевезення вантажу. А от другий ряд вже складається з окремих крісел, кожне з яких можна плюс-мінус легко дістати. Важить воно двадцять вісім кілограмів і дозволяє швидко трансформувати салон. О, це я люблю. Посадка Каравеллі традиційно автобусна. Тобто ти реально заходиш в автомобіль, стаєш на одну сходинку, піднімаєшся на другу, сидиш ти так само дуже високо, не по легковому, тобто значно вище, ніж всі інші учасники трафіку. І про автобусну посадку, до речі, нагадує і положення керма, воно не настільки вертикальне, наприклад, як в легковиках, воно трошки завалене вперед, хоча не так сильно, як у попередніх транспортерів чи Caravelle. З іншого боку, ти розумієш, що це не аскетичний трудяга, тобто в нього все окей з точки зору зручності, тобто переді мною два величезних екрани цифрової панелі приладів і мультимедійної системи.
Мультимедійний екран має тринадцять дюймів, зрозуміло, через нього можна керувати і бездротовим Apple CarPlay та Android Auto. Взагалі доволі просунута мультимедійка, там багато функцій, це так традиційно для Volkswagen. Причому в салоні дуже багато роз'ємів для ю ес бі різних, Type-C, Type-A, тобто ось тут їх скомбіновано. Наприклад, Type-C-шки ще є в найбільш несподіваних місцях. Тут біля цієї великої кишені би можна було покласти гаджет, він заряджається. На стійках дверей ось ззаду за мною і з того боку на корпусах самих крісел. Ну, вистачає. Причому оснащено і по безпеці машина непогано, тобто тут десять подушок безпеки. Це максимальна кількість для цієї моделі. І можна також навіть погратися з якимось певним преміумом. Ну, тут є вже аудіосистема на десять динаміків, але можна навіть замовити за додаткові тридцять дві тисячі гривень, здається, непростий Harman Kardon. Причому практичність, знову ж таки, на висоті, ну, тому що навіть якщо подивитись на кермо, то тут не традиційні для Volkswagen ось ці сенсорні кнопки, а звичайні фізичні кнопки, які, на мій погляд, значно зручніші. І селектор автоматичної коробки передач винесений ось окремо під кермо, інтуїтивний, зручний, щоправда, я кілька разів в дощ смикав його як важіль склоочисників, але до цього також треба звикнути, тобто насправді нічого складного в цьому немає. Що стосується матеріалів, то там, де ти в основному працюєш там, з кермом, наприклад, тут справжня шкіра, а тут лакований пластик, але понизу ти розумієш, що це така робоча конячка, але і раніше в Caravelle жорстких пластиків вистачало, тому що ти розумієш, для чого створювали цей автомобіль. А от що тут реально на висоті, і в прямому, і в переносному сенсі, це, звичайно, робоче місце водія. Ну, тому що ти, да, сидиш високо, в тебе першокласний огляд, але я би поставив таку найвищу оцінку саме цим кріслам. Ну, по-перше, кожне з передніх крісел має ось такі зручні підлокітники з обох боків. Тому в далекій дорозі ти сидиш розслаблено, наче в кріслі вдома перед телевізором. Тобто першокласна зручна посадка. Знову ж таки, тут є ось такий величезний прохід між кріслами, де ти можеш спокійно вийти і перейти в ту частину салону, не виходячи на вулицю, назовні. І це дуже зручно, особливо, наприклад, там в далеких подорожах, коли пасажир може звідси встати і туди дійти. Тобто трансформація недосяжна для навіть великих кросоверів і абсолютно нові враження. Причому на другому ряду ти отримуєш запас місця недосяжний навіть для якихось там, не знаю, суперседанів а-ля лімузин, тому що, ну, по-перше, ти високо сидиш, а може комусь якраз і не сподобається, що занадто вертикальне, вертикальніше, ніж в звичайному автомобілі, але дивіться, тут можна закинути ногу на ногу, в тебе над головою купа місця, на стелі в тебе повітроводи, блок керування кліматичною системою, що вау, взагалі круто, і абсолютно пласка підлога з гумовим покриттям, яке легко, дуже легко миється, прибираючи бруд. В другому ряду у нас три окремих крісла, і вони мають систему, яка називається Easy Entry. Тобто ти можеш або ж повністю скласти спинку горизонтально ось так, а для того, не знаю, або можна ноги було покласти, чи для кращої трансформації, або інший варіант, ти можеш скористатися системою Easy Entry. Тобто оцей важіль, він відстібує крісло і воно відкриває прохід на третій ряд. Хоча для далеких поїздок крісла другого і третього рядів не дуже підходять, бо подушки короткі і не вистачає підлокітників. Caravelle ти завжди можеш гратися ще й з конфігурацією дверей. У нас опційно праві і ліві двері мають ще й електричний доводчик. Жаль, що не електропривод, який би повністю ними асистував. На задньому ряду а, місця, звичайно, не так багато, як у пасажирів другого ряду, але все одно залишається кілька сантиметрів перед колінами, можна витримати будь-яку далеку дорогу. Більше того, на відміну від пасажирів другого ряду, у нас є в панелях бокових навіть підставки під склянки. Ну добре, по одній з кожного боку. Так само є дефлектори на стелі. І взагалі тут насправді дуже зручно. Єдине, що це повністю суцільний диван, тобто він не розділений на три окремих сидіння, як другий ряд, і ці доволі легко виймаються. Щоб демонтувати ось це, доведеться добряче погратися, але тоді каравелу теоретично можна перетворити на фургон. Машина ну прям ідеально пристосована для відеозйомки. Обладнання в мене там лежить на задньому ряду, навіть виходити з авто не треба. Ти просто ходиш між рядами, камери чіпляєш, тобто все зручно. Ідеальний був би камера-кар. Ну, боюсь, не потягну, щоправда, але це не применшує його переваг. І взагалі, от перші враження, ти сідаєш, я вже забув, навіть коли я їздив на авто такого великого формату, і розміри реально гігантські. Я впевнений, що без опційної камери заднього огляду і датчиків паркування спереду-ззаду я би навіть, може, і не впевнено би почувався на авто, яке майже п'ять з половиною метрів завдовжки. Цікаво, що при цьому на абсолютно новий рівень легкості керування цим автомобілем виводить його не тільки ось це типове фольксвагенівське кермо, хоча ми розуміємо, що техніка не зовсім фольксвагенівська, але враження а, дуже знайомі. Але і висока посадка, ну реально висока. Тобто ти сидиш вище всіх. Тепер я он з повагою ставлюся до всіх водіїв бусів, бо в них є певна перевага. Але й класний огляд, не в останню чергу завдяки доволі великим боковим дзеркалам. Найголовніше, автомат тут виводить легкість керування на абсолютно новий рівень. Ти майже не відчуваєш цієї рутини керування великим авто, тому що тут все майже по легковому. До того ж, пласкі боки і з оглядом все гаразд, я навіть на маневруванні не відчуваю якогось суттєвого дискомфорту. Каравелла вперше, ну як і транспортер насправді, доступна не тільки в дизельному виконанні, але і як плагін-гібридна версія, чи як повністю електричне виконання. В нас, до речі, простіша версія на сто п'ятдесят конячок, але при цьому подовжена і з повним приводом, з автоматом. І я реально здивований, якщо це сто п'ятдесятисильна версія так весело їде, то як же ж їде, наприклад, комплектація на сто сімдесят конячок? Виробник декларує, що ця машина розганяється приблизно за чотирнадцять секунд, а сто сімдесят сильна за тринадцять. Щоправда, наші заміри показали, що розганяється Каравелла не так швидко, як обіцяє виробник. Ми так і не виїхали з позначки в п'ятнадцять секунд. І по шуму Caravelle значно гучніша за кросовер. сімдесят-сімдесят один децибел показав вен проти шістдесяти трьох децибелів у середньостатистичного кросовера. Натомість, незважаючи на габарити, цей колос дуже маневрений. Радіус розвороту становить менше дванадцяти метрів, це майже стільки ж, скільки у восьмого гольфа. А з точки зору їзди, з точки зору динаміки, ну це такий собі середньостатистичний кросовер. Ну тільки, щоправда, дуже-дуже великий, і це треба враховувати. І найцікавіше, що мене тут насправді вразило, це те, що у Каравелли, якщо зайти в менюшку, можна обирати різні режими їзди. Тобто, окрім нормального, є еко, спорт, слизько, причіп чи важкий вантаж і навіть легке бездоріжжя. Круто, переходиш в спорт, і воно, я ж кажу, дуже близько за асоціаціями до якогось кросовера, тобто веселіше їде. Я не очікував авто такого класу побачити таку розкіш, як режими їзди. Ну і насправді крутити цей мотор особливо немає сенсу, тому що в нього ж всі триста шістдесят ньютон-метрів обертального моменту, вони доступні вже з самих низів. Там тисяча п'ятсот обертів – це така трошки вантажна специфіка, але вона приємна за відчуттями, тому що ти згадуєш ось ці переваги дизеля, який їде завжди знизу, який дарує ту динаміку, яка зазвичай не проявляється в бензинових моторах або проявляється, але значно пізніше, коли ти там вже докрутиш двигун до максимальної тяги. Ви ж, мабуть, знаєте, що сучасні дизельні мотори мають дуже складні системи впорскування, які працюють з тиском понад дві тисячі бар, а мають надзвичайно малі зазори, і через це форсунки дуже чутливі до найменшого забруднення. Тому в дизельні мотори Ліквімолі рекомендую заливати очисник посиленої дії з так званої чорної лінійки присадок, який виділяє смолисті відкладення в усьому паливному тракті. Присадка знижує димність вихлопу, зменшує споживання пального і підвищує цетанове число. трьохсотграмової порції, доданої в бак, вистачає на сімдесят п'ять літрів пального. Інший критичний момент в морози, який вже не рідкість, це кристалізація парафінів в пальному. Рятує дизельний антигель Ліквімолі. Це один з продуктів бестселерів марки. Присадка зберігає працездатність дизельного пального до температури мінус тридцять один градус. Хоча треба пам'ятати, що додавати присадку треба заздалегідь при плюсовій температурі. Я вважаю, що на трасі взагалі він розкривається з абсолютно іншої точки зору, бо ти відчуваєш себе королем шосе. По-перше, не тільки це стосується там стабільності руху, того, як він їде, але й ось цих відчуттів, коли ти не фіксуєш реальну швидкість, коли ти бачиш, що кілометри, особливо там, коли їх багато, даються значно легше, ніж за кермом звичайного авто. І єдине, що може на трасі мене трошки розчаровує, це шуми. Тобто ні, насправді Каравелла дуже тиха, мушу визнати, і тому на рівні цієї тиші відчутно лізе в салон шум від бокових дзеркал. Ех, цю б машину в подорож і великою компанією, наприклад, до Львова, чи навіть колись за кордон, для корпоративних цілей ідеальне авто. Тобто посадив делегацію, зустрів, з комфортом довіз, чи для туристичних якихось цілей, для компаній, які займаються гостями, тобто скрізь, де потрібна велика кількість місць і зручне перевезення, він підійде. Тому що коли я одеською туди-сюди мотаюсь трасою, то ти відчуваєш, що він їде наче Локомотив. Тобто курсова стійкість просто неймовірна, особливо в подовженої версії, в якої на сорок сантиметрів довша колісна база, тобто немає жодної вітрильності чи якогось розгойдування, яке я боявся побачити в такому високому авто. Бо що стосується ходовки, то, наприклад, раніше у транзита ж була ззаду балка, тепер ззаду багатоважільна, спереду Макферсон, хоча мені здається, що на базі транзита тепер каравелла створена, керується трошки інакше. Хай не ображаються прихильники каравели, але зараз мені здається, що з'явився якийсь, ну, такий легкий характер повертальності, тому що раніше каравелла була вона така абсолютно пласка з точки зору чутливості, а тут вже якісь фордівські речі просочуються, які завжди я вважав перевагою. Але до комфорту взагалі ніяких питань. На шістнадцятидюймових дисках, на високому профілі, навіть на розбитій дорозі, мені здається, що раніше каравелла була жорсткішою. Тепер вона стала більш лояльною до наших доріг, і це не можна не називати бонусом, тим паче це стосується задньої підвіски, хоча насправді ти навіть не чуєш, що там відбувається так далеко, це, до речі, стосується і шуму, тому що шум увесь, який є, він генерується, і ти чуєш ось тут в передній частині. А що там ззаду, ззаду нічого не долинає. Це все десь далеко, зовсім інша історія. Треба покататися ще на задньому ряду. Ця машина здатна тягнути причіп вагою до двох цілих восьми десятих тонни. Уявляєте собі цю довжелезну конструкцію? Майже п'ять з половиною метрів машина, плюс причіп, це <laughs> можна такі, а не те, що міжміські, а і за кордон так нормально, затарившись чи сюди повертатися. Ну, тобто майже фура. І що цікаво, при цих розмірах, при цих габаритах я не очікував, що з економічністю все буде так непогано. Тому що якщо перейти в екорежим, то можна ще краще економити. Але от за довгий період хтось до мене доволі обережно їздив, середня витрата, яка прописана в бортовому комп'ютері, дев'ять літрів. І це для таких розмірів, для такого автомобіля, ну я вважаю, просто супер. Відчувається ось ця порода, але в мене виходить трошки більше, в мене виходить в середньому десять, що в принципі теж абсолютно суперово для такого великого авто. Ну єдине, що я не їжджу так, як потрібно експлуатувати каравеллу з завантаженням, з пасажирами, в міському трафіку, не знаю. Але не так, як я в порожньому стані, де один, максимум там двоє чи троє катаються. І я думаю, що це додасть певної кількості літрів, але все одно ось ця базова позначка, ну вона реально приємна. Да, звичайно, не сім літрів, які декларує виробник, тому що сім і три він декларує для сто п'ятдесят сильної і сім і чотири в середньому для сто сімдесят сильної. Але навіть ці реальні дев'ять-десять, хм, Це о. Це ще не фініш, я просто хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. І ще раз хочу зробити комплімент автоматичній коробці передач на вісім швидкостей від зет еф. Прекрасна коробка. З цим дизелем вживається просто ось так. Тобто тобі ні про що не треба думати взагалі. Тобто вона підтинає передачі, коли треба. Вона використовує момент ідеально і мені за характером, а за поєднанням ось цих двох агрегатів Caravelle подобається навіть більше, ніж деякі кросовери з автоматом. Тобто шикарна комбінація, треба брати саме такий. Ну що ж, неймовірно цікава машина з абсолютно іншого автомобільного всесвіту. Хоча ціни, якщо подивитися, вони більше зі всесвіту кросоверів, тому що наша Caravelle починається з позначки два мільйони триста сімдесят п'ять тисяч. Це плюс-мінус стільки ж, скільки коштує Tiguan у виконанні R-Line. Але транспортер при цьому буде дешевший десь на триста тисяч, хоча виходить сьогодні, якщо подивитися на ієрархію однооб'ємних ось таких комерційних машин у Volkswagen, то Caravelle дорожча, ніж навіть більший крафтер. Але знаєте, я подумав, що хто ж куплятиме Caravelle, якщо можна взяти дешевший Ford Transit, на базі якого створено ось цей автомобіль. Але якщо подивитися на цінники Ford і подивитися на прайс Ford Tourneo Connect, то він чомусь коштує два мільйони сімсот тисяч. Звичайно, треба лізти туди глибше в комплектацію і порівнювати, що є всередині, але оця початкова думка зекономити тут не проходить. І насправді на цьому ринку дешевшими за Caravelle, ну, виглядають хіба що Peugeot Traveler чи Hyundai Staria, але вони, ну, грають трошки в іншій ваговій категорії, хоча вирішувати, звичайно, вже вам. Відверто кажучи, за тиждень я реально закохався в цю машину, тому що вона така, як кажуть британці, out of the box, тобто вона не така, як усі. Хоча, як і у всіх, у неї є також плюси і мінуси. Давайте розпочнемо з мінусів. Найголовніший – це не дешева машина, особливо якщо подивитися на деяких конкурентів, так само не дешеве і додаткове обладнання. Ну і один з найбільш, може, незручних мінусів – це габарити, до яких потрібно звикати, хоча насправді для когось це перевага. Ну і знову ж таки, це така собі ознака цього класу. До переваг однозначно я би так само відніс ці колосальні розміри, які дають абсолютно нові можливості порівняно там з тими ж самими кросоверами чи легковиками. Друге, це класна комбінація дизеля і автомата. Тому з цієї машини може впоратися навіть недосвідчений водій. Ну, звикати хіба що доведеться тільки до габаритів. І третє, ця машина дає новий рівень свободи, який часто недоступний для інших класів.